Доброго дня. Всіх хочу наперед привітати з Новим роком і Різдвом Христовим. І нарешті я яке зроблю відео, бо мене не було вдома два тижні. І такі то справи. Так що ми сьогодні зробимо? Я позамітаю бджоли. Останній раз я замітав з вами, то було десь місяць і, напевно, два тижні тому. Місяць і два тижні, то виходить шість тижнів. І зараз позамітаємо, поважимо і будемо бачити, який, яка кількість бджолів впала цього разу. Зараз подивимося, яка, що є на підлозі. Та як, та як минулого разу, я б не сказав, що більше і менше. То я вчора тут йшов, бо я вечором приїхав і мені хотіло подивитися, як воно виглядає. Бджоли виглядають так само. А, я сьогодні, напевно, що не зможу включити світло, бо я не маю нічого з собою. Хіба... О! А як бачимо, так як минулого разу вони виглядають. Є і такі, що нічого не видно, як нічого не видно. Бджоли є, але менше видно. Є такі, що нічого не видно, але там щось ще годи, щось там є ще. Ось. Виключу світло, бо то бджоли вилетять на них, на світло. І такі тут справи. Яка температура, що в нас зараз показує? чотири і один градус. Ось тут чотири градуси. чотири і два. От читає комп'ютер той, що регулює температуру. Ну, звідси йде сигнал, що робити. Так виходить зсередини, зсередини будинка. Сьогодні на дворі досить холодно, мінус двадцять градусів морозу. Що тут у нас? Тут три і один. Це так якби спочатку приміщення. Тут, де холодне повітря за... холодне повітря затягується. Ось, ну зараз я замітаю і включуся. І так, у мене тут є